Битва за Донбас загострилась. Вже кілька місяців поспіль російські окупанти намагаються захопити Бахмут та Соледар на сході. Неодноразово бахмутський напрямок у Генштабі називали найважчим. Втім, ситуація у Соледарі Донецької області зараз гостріша, ніж у сусідньому Бахмуті. Росіяни вдаються до штурмів малими групами, але Збройні сили України відбивають усі спроби окупантів прорватись, відзначають наші захисники.
В Соледарі там е, тяжкі бої, а вот эти е, типа десантні части, це, короче, підрозділи е, запоребриковські, які були розбиті в Україні, їх там, вони ж служили там, багато призовів. Понагрібали нового м'яса і вперед, кинули на прорив.
На тлі багатомісячних невдач під Бахмутом окупанти спрямували основні сили регулярної армії та П В К «Вагнер» на сусідній Соледар, який розташований за десять кілометрів на північ від Бахмута. Про ще жорстокіші штурми росіян, які межують з божевіллям, напередодні заявив і президент Володимир Зеленський у традиційному зверненні.
Дякую усім бійцям в Соледарі, які витримують нові і ще жорсткіші штурми окупантів. Це надзвичайно важко, там майже не залишилось цілих стін. Завдяки стійкості наших воїнів там, в Соледарі, ми виграли для України додатковий час і додаткові сили. Тисячі їхніх людей втрачені, вся земля під Соледаром в трупах окупантів і в шрамах від ударів. Ось так і виглядає божевілля.
Захоплення Соледару, ймовірно, залишається головною найближчою оперативною метою Росії. Про це нещодавно у своєму твіттер повідомили в Мінобороні Британії. Британська розвідка стверджує, що за минулі чотири дні російські війська тактично просунулися до міста Соледар на Донеччині та, ймовірно, контролюють більшу частину населеного пункту. Військові ж експерти наголошують на стратегічній важливості Соледару, оборона якого сильно виснажує ресурси окупаційної армії.
Саме місто є основною метою для російських окупантів, щоб його захопити, тому що вони бачать в цьому місті такий собі трамплін до Бахмуту. Вони будуть намагатися саме через Соледар перерізати логістичні артерії, які йдуть до Бахмуту, а також безпосередньо розвивати наступальні дії вже з північного напрямку, саме через Соледар. Але, скажімо так, вони вже більше ніж півтора тижні намагаються окупувати Соледар, використовують для цього дійсно велику кількість сил та засобів. Хоча, якщо ми кажемо про засоби, це не стільки технічна складова, скільки це артилерія, це не стільки техніка, вони здійснюють постійну підтримку, цілодобову підтримку артилерією штурмових підрозділів, а штурмовими підрозділами є, в першу чергу, це П В К «Вагнер», які складають зеки переважно, а також представники першого та другого армійського корпусу, так званих Л Н Р та Д Н Р, це так, такі собі мобіки з тимчасово окупованих територій Луганської та Донецької області. А командування їх взагалі з, з втратами не якось не рахується взагалі. А тому вони постійно хвилями закидають ось цю масу на Соледар. І е, якщо в них не виникне найближчим часом саме цього вже ресурсного голоду, то я навіть не виключаю того факту, що дійсно вони зможуть по деяким напрямкам досягти е, того чи іншого успіху. Тому що кількісно, а вони дійсно, їх там дуже багато. Але з іншого боку, в найкращому випадку, Збройні сили України, на відміну від ось цієї всієї біомаси, Збройні сили України – це професійні військові, які знають свою справу, особливо по Северодонецьку, наприклад, та Маріуполю ми бачили, що З С У набагато краще розуміються на міському бої, аніж російські окупанти, російські кадрові військові. А зараз ми кажемо не про кадрових військових, а про зеків і фактично мобіків, мобіків з так званих ел ен ер та Д Н Р. А тому фактично я не виключаю того, що а, саме міські бої а, затягнуть а, вагнерівців у, скажімо так, дуже неприємну ситуацію, а, з якої вони не зможуть вже вийти з якоюсь там а, перемогою. Для України важливо кожне наше місто, село, селище, населений пункт. А, але ми повинні розглядати саме в зоні бойових дій кожен населений пункт, селище і місто, це як елемент гальмування та блокування наступу російських окупантів. І так само, як свого часу Попасна, так само, як свого часу Северодонецьк, Лисичанськ, Маріуполь, от так само зараз Соледар, він не тільки гальмує та блокує можливості російських окупантів е, реалізовувати якісь стрімкі наступальні дії, а він ще й витягує ресурс. Вони витрачають колосальний насправді ресурс на те, щоб захопити це місто, але, як ми бачимо, е, фактично цей ресурс витрачається, ну, не те, щоб нераціонально, аж ніяк. Це такий собі геноцид зеків, назвемо їх так. А вони їх відправляють ось цю м'ясорубку. В них їх багато, ось у чому проблема. В них їх дуже багато, та їм їх не шкода. Ось це їм надає можливість просуватися по деяким виключно напрямкам. А так, Соледар дійсно, він як виконував, так і виконує свою основну функцію на сьогодні. Блокує ці наступальні дії окупантів.